Сьогодні в нас на огляді вісімсот дев'яносто п'ята кавомашина від бренду Krups з двохрічною гарантією від виробника. А, нагадую, кавомашини від бренду Krups мають закриту систему заварювального блоку, вам не треба самостійно лазити всередину. Обслуговування надзвичайно просте. Після кожної чашки кави кавомашина проводить самоочищення, не просто миття. Це дуже зручно в наших реаліях, коли кожна хвилина на рахунку. А що ми перед собою бачимо? Класна сенсорна панелька з багатьма, е, кавовими напоями, є гарячий чай, є улюблений напій, є можливість, е, налаштування, е, власного напою улюбленого, можна програмувати кавомашинку. Е, звісно ж, на дві чашки носик, який може регулюватися по висоті. Сюди збоку вставляється трубочка від капучинатора, вона в комплекті є з спеціального харчового силікону. Тут така голочка, вона занурюється в, е, резервуар з молочком. Тобто занурили, зробили кавовий напій, е, від'єднали, промили все. Заварювальний блок знаходиться саме всередині. Е, знову ж таки, вам не треба його окремо від'єднувати, якось ставити молоко в холодильник разом з цим капучинатором. Е, це дуже зручно. Е, сам блок, він легко розбирається, миється, отак от все дістається. Е, зараз вам покажу. Отак от від'єднали, дістали. Є спеціальна голочка для того, щоб промивати ці всі отвори тоненькі. Ось так це робиться все. Krups подумав навіть про це. Ось так все ховається прямо в корпус самої кавомашинки. Е, цей лючок, він кріпиться на магніті, все досить просто. Тут у нас, е, контейнер, наливається сюди залишки водички. Е, все матове покриття, воно не залишає ніяких відбитків, все легко дістається, чиститься. Е, збоку знаходиться резервуар для залишків кави. Е, позаду у нас контейнер для води місткістю два і три літра. Легко знімається, сюди ставиться у нас фільтр. Фільтр також є у комплекті. Також є, е, спеціальний порошок для чищення кавомашини від бренду Krups і смужка для вимірювання жорсткості води. Ну, це використовується для початкових базових налаштувань кавомашини, е, щоб ви розуміли, якого ступеня помелу вам треба каву перемелювати. Тут ось є відповідно, е, резервуар для кави, є десять ступенів помелу, жернова тут металеві, класні, надійні, не тріскаються. Тут є відсік для спеціальних таблеточок для декальцинації. А така крутяцька кавомашина, вона дуже якісна. Бренд Krups виділяється з-поміж конкурентів якістю, смаком кавового напою. Дуже мало брендів можуть таким, е, як буде похвастатись, Ем, Дуже мало які бренди можуть таким похвалитися. Кавомашина компактна, дуже проста в використанні. Ну, це ви можете бути баристою прямо в себе вдома. Звертайтесь до нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, е, і посилання на цей товар буде в описі під відео.